У Харкові інформаційно-виставковому центрі «Бузок» відкрилася виставка живопису та графіки Аліни Никифорової, мисткині, яка недавно доєдналася до творчого товариства Національної спілки художників України. Людська сонячна – так назвала свою першу персональну виставку молода мисткиня, яка з дитинства малює свій особливий світ. Так виглядає харківський Держпром наступного дня після російської атаки міста кабами увечері 28 жовтня. Ворожа авіабомба влучила у знакову будівлю міста, національну пам'ятку архітектури, яку рік тому, у вересні 23-го, ЮНЕСКО внесла до переліку об'єктів для посиленого захисту. У 2025-му минає рівно 100 років від початку зведення найбільшої в світі пам'ятки конструктивізму. Частково пошкоджено третій поверх будівлі. Серед організацій, які знаходяться тут, господарський суд Харківської області. Авіабомба прилетіла безпосередньо в кабінет судді. Вибиті сотні вікон у житлових будинках, обласній лікарні, що поруч, постраждали дев'ятеро людей, серед яких слюсарі, поліцейські, які знаходилися у будівлі на чергуванні.
Близько 23-ї години вечора росіяни завдали удар по Харкову. Влучання було у Салтівському районі. За попередньою інформацією, по місту вдарили керованою авіабомбою. Влучили прямо по житловій дев'ятиповерхівці. В результаті обстрілу обвалилися кілька поверхів. Зайнялася пожежа, а люди опинилися під завалами. Вночі з-під завалів рятувальники дістали хлопчика, якому було 12 років. У дитини були тяжкі травми голови та чисельні переломи. Лікарі більш як півгодини намагалися врятувати життя дитини, але він помер. Кількість травмованих людей може зростати. Зараз у цьому селі живе до сотні людей, а до повномасштабної війни тут було більш як 700 жителів, розповідає староста Оксана Пуніна. Каже, Одноробівка постійно потерпає від обстрілів, але є люди, які відмовляються виїжджати. Команді волонтерів Золочівської громади вдалося вивезти лише одну жінку – 85-річну Лідію. Її син на фронті, а тому доглянути за старенькою нікому. Вже майже тиждень дорожники працюють над відновленням однієї з прифронтових доріг на Харківщині. Вона має важливе логістичне та гуманітарне значення. А люди з прифронтових районів цією трасою евакуйовуються у більш безпечні місця. Роботи на цій ділянці дороги обійшлися в 15 мільйонів гривень, але підрядники роблять її без авансів.